Захотілося протестувати одну річ, як в сьомому TopSolid відкрити бібліотеки з шостого TopSolid. У мене є якісь там напрацювання в шостому, і це саме бібліотеки, як перегнати їх в нову версію, в сьомий. Така можливість ніби є, коли запускаю програму інсталяції в розділі дизайну, ставлю галочку напроти такого транслятора, називається Interop, може я так і буду називати. Ставлю галочку і він завантажується, встановлюється. Тоді в такій послідовності, як файл транслятори, стає активною можливість імпортувати з шостого TopSolid саме бібліотеки, не просто файли там відкрити через експорт, тобто імпорт, а саме бібліотеки. Ну і оцю штуку я натискаю, більше нічого він не питає, крім того шляху, по якому лежать бібліотеки шостого TopSolid. І я от таку сто п'ятнадцять V R закинув сюди. Тобто починається там по одному файлу, він мигає, щось там собі робить, і це все досить жваво так нормально виглядало і досить радісно. Я бачив отут таку вкладку, яку він напежував, загнав сюди мою бібліотеку. От вони всі назви. І я такий радий прямо оце бачити. Це дійсно така зелена TopSolid сім бібліотека характерна. Я дуже зрадів, коли він її сюди сформував, з шостого перегнав. І далі я почав щось тут досліджувати, бачу, що структура, там, як я поназивав файли, все це прийшло, і почав відкривати щось саме простіше, таке як заглушка, там шістдесята, заглушка для дротів. І десь з цього моменту вся та радість почала вивітрюватись. От характерна Family. Перше, я не бачу збірки цієї заглушки біля Family. Ну добре, я відкриваю Family, я не бачу тут об'єкту тої ж збірки, на основі якої склалася Family. Я далі йду по структурі і бачу, що кожна ця заглушка, вони там поділені по кольорах, кожний колір — це збірка. Ну це не те, це щось трошки не те. Повинна бути одна збірка, а кольори просто, ну як покраска приміняється до неї, а не куча збірок. Тобто Family якась дивна. Заглушка, ну ніби з виду є. Далі, я ж пам'ятаю, як вона працювала при встановленні на панель, тому я відкриваю якісь там панелі, на які можна встановити цю заглушку. Ну і беру Family, перетягую сюди. Так, і все, з тої радості залишається мало-мало. Вона не бачить ні площини, на яку встановлюватись, просто я її десь кидаю, вона просить стандартний діалог з TopSolid сім для позиціонування. Ну і далі можна гратися, гратися і втрачати ту радість, по якій яка могла б бути. Заглушка є тільки з виду. Я сконвертував базу з шостого TopSolid. Заглушка — це самий такий простий виріб, самий простий об'єкт. І почалися нескладухи. Вона не бачить площину. От зараз підсвічується площина, на яку могла б встановлюватись. У неї немає вирізу, який вона робить в цій площині наскрізний. От тут. Потім все тут погано. Потім. Ця заглушка, ця модель не має параметрів, з нею нічого не прийшло такого, що можна було б. Тут був параметр включити або виключити сверління, присадку для цієї заглушки. Нічого такого нема, параметрів нема. Для редагування вона недоступна толком. Я можу замінити тільки колір, але він не працює. Наприклад, коричневий, ну що там таке, чорна, вона була біла, давайте чорна, вона не стане чорною. Окей, вона яка була, така і є. Тобто декори, кольори не підтяглися, ці заглушки з бірками якось насипалися в Family. Такого не повинно бути. В самій Family отаке, це дуже мало. Тут потрібен ще один стовпчик для кольорів, вони не прийшли, ну так. Заглушка не працює. З чого вона зроблена? Дивлюся. Якась там бежева заглушка. От її деталі. Такий кусочок, ну відкрию. Такий кусочок і такий. Оце тіло обертання. Можу я його редагувати? Ні, не можу. Воно мертве. От, Creation Shape. Все. Не можу я зайти в ескіз, ескізи не прийшли, параметри не прийшли. Десь там поправити діаметр не можу зайти в ескіз. Оці пластинки всі десь там поправити кути, вирізи не можу, бо немає ескізу, немає даних, вихідних даних. Це якась болванка, незрозуміла для сьомого TopSolid, що це з ескізу піднята через екструд якась там пластинка на якусь висоту, немає нічого. Може, якоюсь там страшною магією можна реабілітувати такі фігури, але це якось не про це. Там страшною магією можна чужі моделі якось там доробити розриви, почистити від полігонів, це таке, ну, зовсім не про це річ. Річ про те, щоб з шостого TopSolid можна було конвертувати бібліотеку робочу. Такого навіть в помині немає. Є така фраза, що, знаєте, самі назви. От при конвертації я отримав самі назви. Оце все воно просто одні назви. Ніжка кухонна Family. Висоти є, більш нічого. Ну тут немає ні параметрів, вона не буде працювати. Сама ніжка отака. Це трупак. Єдине, для чого вона може знадобитись, це просто поміряти діаметри, поміряти отвори, якось їх там змістити, щось з ними робити. Навіть оцю модель я не можу взяти, щоб з нею працювати. Наприклад, де та заглушка, я міг би взяти саму модель і зробити по-нормальному в сьомому TopSolid, докинути їй візардом площину, на яку вона встановиться, яку вона розпізнає, і там розміри від кута зразу з'являться, які я зможу тоді коригувати, і вона присадить, ну, докинути вже, домалювати до цієї моделі, домоделити отвір, додати параметри, чи той отвір робити, чи ні, щоб присадка була в плиті. Тобто я міг би взяти саму модель і на основі неї, ну, це вже таке, на основі неї зробити нормально в сьомому TopSolid. Я не можу зробити навіть цього, бо це трупак, це мертва якась модель. Що з нею робити? Її просто з нуля потрібно робити тіло обертання і, і всі оці пластинки, бо ну, ну навіщо це? Або навіщо та ножка така, якщо вона не редагуєма. Тобто я конвертував з шостого в сьомий базу, отримав самі назви поки що на цю дату. І які тут можуть бути роздуми з цього приводу? Конвертація то є, от вона в трансляторах вона є по факту. Але можна сказати, що не те, що конвертацію ніхто не заявляв, а і про модуль Wood в сьомій версії ще ніхто не говорив офіційно. Тобто там вона якось, ну, на ваш страх і риск. Вони то переносять сюди оце все і конвертацію теж через транслятор, але, але на зараз, на сьогоднішній день, то тут самі назви приходять, ну, взагалі нічого. Навіть, навіть тіла не приходять, не розпізнаються в сьомому TopSolid як, як щось рідне. Тобто це наскільки сире, що ну, просто одні назви. Надіюсь, що це просто на сьогодні так. Відсотків на дев'яносто п'ять я думаю, що та конвертація ще буде допилюватися, так як і цей модуль Wood, в який накидали то одне, то друге, то третє, то там багато чого, ще немає кріплення. З'явиться тут ще якась іконка кріплення, з'явиться той конвертор, але він зараз в такому сирому вигляді, що просто жах. Все ж таки роздуми такі, що французи будуть якось переманювати, перетягувати користувачів, які зараз поголовно всі е, меблярі, деревообробка вся в шостому, вся. А як її тягти в сьомий, як пропонувати оце нове перехід? Ну, тим конвертацією. І вона повинна бути прямо, там же ж, там же ж люди пороблять такі фрагменти, може, авентусів, та і ці ножки, все воно ж живе, воно розумне, воно там розтягується по висоті, все підміняється. Драйвер-блок є в шостому, є і в сьомому, але він не передається. Та який там драйвер-блок, як взагалі нічого не передається, крім структури назв зараз, ніякі параметри. Тобто всі ті розумні авентуси, всі ті компоненти, які сюди прийдуть з бібліотеками з шостого, вони мають приходити в якомусь такому вигляді, щоб люди, воно ще ж грошей все стоїть, щоб люди сюди прямо отримали щось робоче. А то таке, що я заглушку не можу поставити. Хоча вона працювала ідеально в шостому. Все там бачила, всі ті площини, вирізала під себе все.
якщо треба. І кольори мінялись. Ну, отаке повинно сюди зайти. Ну, якось куча роботи. На зараз воно не те, що не готове, а просто, ну, нуляче. Транслятор. Так, звичайно, його офіційно не анонсували, але я пам'ятаю, що на форумі були такі балачки, що там запитують, як з шостого перекинути сюди саме бібліотеку. І їм рекомендують, встановлюєш через, через той інсталятор добавку, цю транслятор, і закидаєш потім. Ну і нормально. Куди ті люди пішли після таких рекомендацій, я не знаю. Якби я таке спитав, а тоді отримав оце, то я б зрозумів, що ще дуже рано. От такий у нас зараз транслятор з шостої версії. Ніякий. Не путаємо з імпортом-експортом просто якихось там деталей. Ну, отаке, що можна просто якусь модель із TopSolid, а десь вони в мене й були. Просто закинути сюди. Мова про бібліотеки, отакі зелені. Розумні там компоненти, все оце. Воно зараз не працює. Надзвичайно сире. Ось, до речі, в сьомому TopSolid панелі, які я пригнав з шостого. Це не бібліотеки, а саме відкрив через імпорт-експорт панелі. І що це за панелі? Вони виглядають ніби так нормально. Сама панель і навіть кромка, тут все є, і отвори є. Але при редагуванні вони, ну, звісно, не, не розпізналися як панелі. Немає отої великої. Всі оці обробки, таке щось. Таке ніби рано ще з шостого сюди тягти свої надбання. Ну, мені так здалося. Так, і ще забувся одну річ. Отут дві бібліотеки, дві однакові. Вони дійсно однакові. Чому? Бо зразу я поліз конвертувати, як тільки встановив транслятор, а потім здогадався, що може є якісь налаштування через опції. І дійсно, от тут в розділі трансляторів є TopSolid шість і прописка до файлів конфігурації. Топ-конфігурація, якась там топ-конфігурація. Я вказав ці шляхи і подумав, що зараз все наладиться. Зараз моя заглушка оживе, бо він там считає якісь параметри з цього файлу. Ну і це все я примінив і конвертував ще раз. Я тоді подивився по розмірах тих бібліотек, стару, і після того, як я вказав шляхи, може воно там щось ще дотягло, дочитало, доконвер... доконвертувало. Нічого, розміри ідентичні. Що оце мертве, що оце трупак. Вказання в опціях тих шляхів нічого не допомогло. Рано. Або ж там почитати щось в довіднику на, з цього приводу, але я вже туди не ліз. Вистачило того, що і так побачив.